Вправа вісімсот сорок два. Запишіть число у вигляді неправильного дробу. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. У нас число чотири цілих три четвертих. Записуємо його спочатку у вигляді суми. Пишемо, що це дорівнює чотири цілих плюс три четвертих. І це дорівнює. Для того, щоб їх додати, нам треба чотири перетворити у дріб із знаменником чотири. То ми пишемо тоді чотири, що множиться на чотири і ділиться на чотири. Тоді чотири скорочується, і у нас буде те саме число чотири. Плюс три четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, якщо у нас знаменники однакові, і тоді дроби у нас додаються, то ми додаємо тоді чисельники. Пишемо чотири, що множиться на чотири, плюс три, і записуємо четвертих. І це дорівнює. чотири помножити на чотири – це шістнадцять, плюс три, записуємо четвертих. І це дорівнює шістнадцять плюс три, це буде дев'ятнадцять четвертих. Тобто чотири цілих три четвертих – це дев'ятнадцять четвертих. Переходимо до другого завдання. Бачимо дев'ять цілих шість одинадцятих. То пишемо спочатку у вигляді суми як дев'ять плюс шість одинадцятих. І це тоді дорівнює. Для того, щоб дев'ять додати до шість одинадцятих, нам треба дев'ять перетворити у дріб із знаменником одинадцять. То ми тоді дев'ять множимо на одинадцять і ділимо на одинадцять. Це у нас буде те саме число дев'ять, бо одинадцять скоротиться, плюс пишемо шість одинадцятих. І це дорівнює. Тепер у нас знаменники однакові, дроби у нас додаються, то ми додаємо чисельники. Пишемо дев'ять помножити на одинадцять плюс шість, записуємо одинадцятих. І це дорівнює. дев'ять помножити на одинадцять, це буде дев'яносто дев'ять, плюс шість, записуємо одинадцятих. І це дорівнює. дев'яносто дев'ять плюс шість це сто п'ять. Пишемо одинадцятих. Є. Переходимо до третього завдання. три цілих дев'ять сімнадцятих. Записуємо спочатку це число у вигляді суми. Пишемо три плюс дев'ять сімнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, трійку записуємо тоді в вигляді дробу з знаменником сімнадцять. То пишемо, це буде три, що множиться на сімнадцять і ділиться на сімнадцять. Плюс дев'ять сімнадцятих. І це тоді дорівнює. Бачимо, знаменники у нас однакові, дроби у нас додаються, то ми додаємо чисельники. Пишемо тоді три помножити на сімнадцять.
Плюс дев'ять і записуємо сімнадцятих. І це дорівнює. три помножити на сімнадцять – це три помножити на десять плюс три на сім. три на десять – це буде тридцять. Плюс три на сім – це двадцять один. І плюс іще залишається дев'ять. Записуємо сімнадцятих. І це дорівнює. Так, тридцять плюс двадцять один – це буде п'ятдесят один. А п'ятдесят один плюс дев'ять – це буде шістдесят. То ми пишемо шістдесят сімнадцятих. Є. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо дванадцять цілих п'ять шостих. Записуємо це число у вигляді суми. Записуємо його як дванадцять плюс п'ять шостих. І це дорівнює. Для того, щоб його додати, перетворюємо дванадцять у дріб із знаменником шість. То ми тоді дванадцять множимо на шість і ділимо на шість. Плюс п'ять шостих. І це дорівнює. Тепер, коли у нас знаменники однакові, шість, то у нас дроби додаються, то ми додаємо чисельники. Буде тоді дванадцять, що множиться на шість, плюс п'ять, і ми записуємо шостих. І це дорівнює. Ну що ж, дванадцять помножити на шість, це десять на шість – шістдесят, плюс два на шість – це дванадцять, і плюс п'ять. І все це буде шостих. Це дорівнює. Ну що ж, шістдесят плюс дванадцять – це сімдесят два, а сімдесят два плюс п'ять – це буде сімдесят сім. сімдесят сім шостих є. Тобто ми кажемо, що дванадцять цілих п'ять шостих – це сімдесят сім шостих. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо тринадцять цілих сорок дев'ять сотих. Пишемо, що це дорівнює. Спочатку запишемо у вигляді суми. Плюс сорок дев'ять пишемо сотих. І це дорівнює. Щоб тринадцять додати до сорок дев'ять сотих, нам треба тринадцять перетворити у дріб із знаменником сто. То ми тринадцять множимо на сто в чисельнику і ділимо на сто. Тоді у нас сто скорочується і буде те саме число тринадцять. Плюс записуємо сорок дев'ять сотих. І це дорівнює. Тепер, коли у нас знаменники однакові, а у нас дроби додаються, то ми додаємо чисельники. Пишемо тринадцять помножити на сто плюс сорок дев'ять. І все це записуємо сотих. І це дорівнює. тринадцять на сто це буде тисяча триста.
плюс сорок дев'ять. Записуємо сотих. І це дорівнює. тисяча триста плюс сорок дев'ять, це буде тисяча триста сорок дев'ять. Записуємо сотих. Є. Ну що ж, виходить, що тринадцять цілих сорок дев'ять сотих це тисяча триста сорок дев'ять сотих. Переходимо до шостого завдання, бачимо вісім цілих три шістнадцятих. Записуємо цей, це число у вигляді суми, як вісім цілих плюс три шістнадцятих. І це дорівнює. Добре. Отже, як нам до вісім додати три шістнадцятих, перетворюємо вісім у дріб із знаменником шістнадцять. Щоб можна було дроби додати, то ми пишемо тоді вісім, що множиться на шістнадцять, що ділиться на шістнадцять. Це буде, якщо шістнадцять тоді скоротиться, буде просто вісім, плюс три шістнадцятих. І це дорівнює. Тепер, коли в нас знаменники однакові, то дроби у нас додаються, то ми додаємо чисельники. Пишемо, це буде вісім, що множиться на шістнадцять, плюс три. І записуємо шістнадцятих. І це дорівнює. Як нам вісім помножити на шістнадцять? Я пропоную вісім помножити на десять, це буде вісімдесят. Додати вісім на шість, це сорок вісім. То ми пишемо плюс сорок вісім і плюс три. І все це буде у нас шістнадцятих. Пишемо, що це дорівнює. Отже, вісімдесят плюс сорок вісім це буде сто двадцять вісім. То ми пишемо сто двадцять вісім плюс три шістнадцятих. І це дорівнює. сто двадцять вісім плюс три це буде сто тридцять один. Записуємо шістнадцятих. Ну що ж, виходить, що вісім цілих три шістнадцятих це сто тридцять один шістнадцятих. Ну що ж, ось таке завдання по перетворенню мішаного числа у неправильний дріб. На цьому вправу завершено.